Про початок роботи. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Одноголосно. На засідання комісії сьогоднішньої винесено 9 питань. Приступаємо до розгляду питань. Перше. Про проект рішення про надання дозволу на розробку детального плану території на земельну ділянку в селі Мирків з кадастровим номером для земель громадської забудови, обслуговування дільничної лікарні з підсобними приміщеннями загальною площею 0,25 гектара в селі Мирків, що перебуває в оренді Цимбалюк Людмили Миколаївни. Олександрович.
То я буду.
Дмитро.
Цимбалюк звернувся про зміну цільового призначення, хоче змінити під житло. Має вона договір купівлі-продажу об'єкта малої приватизації, будинок ветлікарні, загальна площа приблизно 110 квадратів, цегляний хлів і загальна площа приблизно 54 квадрати, розташована в селі Мирків. Вона хоче це перевести під житло.
Тобто будинок приватизований.
Ну так, вона через аукціон.
Вона купила з аукціону через фонду держмайна.
Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про проект рішення про надання дозволу на розробку детального плану території на земельну ділянку в місті Горохів для земель будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею 0,08 гектара в місті Горохів, що перебуває в оренді Басюка Василя Юрійовича.
Звернувся Басюк Василь Юрійович, так само хоче перевести земельну ділянку, яка перебуває у нього в оренді, під житло. В нього є нерухоме майно, там будинок інспекції і так сама ситуація, що і по Миркові.
Та сама ситуація, що Цимбалюк.
Вони хочуть перевести це під житло.
Там інспекції насінневої станції було, так?
Так.
І
Так, то у нас там
Та
там ще хлів з
біля
ясно.
прибудовою.
біля базару.
То вони хочуть перевести під житло, а потім зробити реконструкцію.
Там вони викупили, так.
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 Є питання, членів комісії?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення?
Вони ремонт там роблять.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Третє питання. Про проект рішення про дозвіл на коригування детального плану території щодо відведення земельної ділянки для розміщення індустріального парку у місті Горохів з метою стимулювання економічного розвитку регіону, створення нових робочих місць та залучення інвестицій з кадастровим номером відповідним площею 13,872 гектара, розташованої в місті Горохів, цільове використання якої передбачено для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Заходимо.
Цей проект, що ми приймали, треба зробити коригування, тому що необхідно внести СЕО. Ну, стратегічну економічну оцінку там треба буде зробити по ньому. Через те треба буде знову зробити громадські слухання, щоб прийняти СЕО, закинути це на сайт і, ну, таке коригування зробити.
Є питання?
То воно називається індустріальний парк, так?
Так.
Той, що ми прийняли.
А там якісь є льготи на оподаткування?
М?
Там є льготи на оподаткування?
Ні, там стоїть питання, що внести зараз зміни в чого закордонному інвестору дуже вигідно, не тільки за кордоном, але вигідно зараз будувати, якщо потужності, різні потужності по переробці, по виробництву, через те, що внесли зміни в митний кодекс і не оподатковується обладнання, машини, там дуже є багато преференцій саме в обладнанні, тобто те, що завозиться, те, що будується, тобто те, що є, то, ну, там набагато вигідно стало.
Ага.
Немає більше питань? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Проекти рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ військово-промислова компанія «Арсенал» щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 14 гектарів для іншого сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту села Коломия.
Набули ВПК «Арсенал» набули право власності на об'єкт нерухомого майна, то є господарський двір на території колишньої Холмівської сільської ради, межує з комплексом КУТП. Просить дати дозвіл на розробку проекту землеустрою з метою подальшої передачі користування на умовах оренди.
Це державна чи то приватна компанія?
Товариство з обмеженою відповідальністю.
Була якась військова вона? Щось пише.
Так, пише військово, а як ні. То де саме воно за комплексом зразу та прилегла територія?
Зареєстровано справа.
Угу.
То з Мар'янівки в'їжджаємо, впираємося в комплекс і правіше до аеродрому. Від комплексу до аеродрому.
І аеродром теж там?
Ні, аеродром лишається.
А то буде оренда тільки, так?
То там, де казали, що мусор скидають?
Води.
А там ще є ті такі, там мало бути компост виготовляти.
То в ту сторону вниз, сюди до Мар'янівки, там де ті ці гноєзборники.
То не туди воно не захвачує.
Ні.
Ні, то вони перед комплексом. Ну, то впираємося в комплекс, ворота комплексу і вправо, від комплексу до аеродрому.
Ну. А дивіться, я що допитуюсь, там право, там Могилевські землю обробляють, щоб там накладки не було потім.
Там є 4 гектари в межах населеного пункту земель ріллі, вони туди не входять. Воно є на викупіровці.
4, а тут 14 пише.
Ні, 4 не входить.
А.
Во є викупіровка, отут 4, ото є Бурчак, ото є тут аеродром.
Ну. А того Могилевського якраз територію.
Сюди не лізе. І тут ще 4 гектари, воно в межах населеного пункту.
А то от його все.
Так.
Ну, тако. Значить, засновники тут місто Луганськ, Восточний квартал, будинок такий-то. Зареєстровано на березня 24-го. Місто реєстрації вулиця Маккейна, місто Київ. Види діяльності: виробництво зброї, боєприпасів. Виробництво робочого одягу і так далі.
Значить, вони реєструють в нас окремий підрозділ. І всі податки, місцеві податки будуть йти до нас, ми з ними домовилися і все обговорили.
Податки до нас підуть?
Питання стоїть оборонної промисловості.
Ні, ну питань немає.
Я думаю, що тут, так.
Вони ті і не погодяться.
Я думаю, що
Якщо вони
Плюс на території
ми
роблять хоч один снаряд,
вони
повинні то врахувати.
Ні, ну так.
хоч один снаряд зроблять, то вже добре.
Плюс той, що зареєстровано повністю, що буде податки йти.
То вони землю чи приміщення?
приміщення вони
Ну.
Вже і плюс
сертифікати.
А
І
є тут.
що?
робочі місця.
Так, є ще питання,
Ну, я.
Нема.
члени комісії?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, рішення прийнято.
Пане Іванович, я перепрошую, дивіться, ну, ми сьогодні розглядаємо цей сьогодні день такий. Запуститься процедура оформлення землі, погодження проєкту. Ми будемо мати можливість зустрітися з ними в такому цьому, обговорити всі питання. І кого будуть якось цікавити якісь питання, вони дадуть відповідь. Однозначно, тут нема проблем, комунікація є, і вони сьогодні готові сьогодні відповідати на всі запитання, щоб не було потім ніяких.
Добре, рішення по тому питанню прийнято.
Нічого вибухонебезпечного
Так, тільки що
Переходимо далі.
і хімічного там не буде.
реєстрація буде не за.
Переходимо далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання дозволу на розробку технічної документації із нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах щодо відведення земельної ділянки площею 6,257 тисячних гектара за кадастровим номером для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості для продажу права оренди на земельних торгах, яка розташована за межами населеного пункту село Холонів Луцького району Волинської області.
Значить, земельна ділянка, частина нафтобази колишньої і
Це де?
Над об'їзною Мар'янівкою. Частина нафтобази, частина власності Костючка, частина ще не оформлена зовсім. І склади хімії. То, де вся Мар'янівка, це і розвозить сміття. Значить, проект розроблений, проектом рішення затверджуємо проект і даємо дозвіл на нормативку, щоб ми могли поставити стартову ціну оренди, крок визначити і все.
То ми вже ж розглядали, не?
То ми дозвіл розглядаємо.
А дозвіл.
Затверджуємо проект.
Проект затверджуємо і розробляємо нормативку, щоб виставити на торги.
Добре.
Є запитання?
Ясно, нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до шостого. Про надання в користування на умовах оренди земельної ділянки ПП «Макском» терміном на 25 років земельну ділянку для іншого СГ призначення площею 0,933 за кадастровим номером, яка розташована за межами населених пунктів Горохівської міської ради Луцького району Волинської області за рахунок земель СГ призначення, не переданих у власність та не наданих у користування. Затвердити потрібно ставку орендної плати від нормативно-грошової оцінки.
То є господарський двір Стрільча. Минулу сесію затверджували, вносили зміни Салікс Energy. Салікс Energy відчужив частину приміщень, які були. То ту ділянку поділили, Саліксу ми внесли зміни, тепер розробили нормативну грошову оцінку і треба укласти договір з Макском на ту частину, на якій тепер знаходиться їхнє приміщення власності. Значить, нормативна грошова оцінка всієї ділянки 21 216 гривень, 76 копійок.
21 тисяча
Так.
216.
за гектар. А чи загально?
За всю
Загально.
Ну там менше гектара.
ділянку.
Ну, так менше.
Менше, так?
Пропозиції по процентній ставці.
У нас стандартно, я знаю, чому
У нас стандартно є.
Озвучуйте стандарт.
У нас є
відсотків.
Ну рахуйте, 21 тисяча.
Так.
10% це скільки буде?
2100.
2000.
Ну, за гектар
Ну, то 2 гектари.
Ну, не повно, ну майже гектар.
Давайте 10% так і буде.
Так.
10%.
Пропозиція підтримана.
А термін тут нема терміну?
На
25.
Вони просять на
25 років
25.
25 років.
просять на 25 років.
Ага, то ставка
10%. Там планують вони будувати, щось робити, вкладати гроші.
Мільйон.
Можна? Можна і менше, ніж 12.
Інші пропозиції є?
2000 гривень сума.
Немає. Ставлю на голосування пропозицію 10, значить, надати в користування на умовах оренди під орендну плату 10% від нормативно-грошової оцінки.
на 25 років.
На 25 років, так як проситься в зеленому. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято.
Переходимо до сьомого. Про надання в користування на умовах оренди земельної ділянки СВГ Наталі на скільки років земельну ділянку для іншого СЕ призначення для обслуговування приміщення зерноскладу площею 0,52 гектара за кадастровим номером, яка розташована в селі Звиняче Луцького району Волинської області за рахунок земель СЕ призначення, не переданих у власність та не наданих у користування, затвердити з орендну ставку орендної плати від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Значить, то є Звиняче, ділянка сформована, господарський двір, там млин і зерносклад був. Ділянка 52 сотих, в заяві просять на 50 років під 8%. Ну, з відсотками тут треба дивитися через те, що воно в межах населеного пункту і тих 52 сотих нормативна грошова оцінка майже 400 тисяч, 399 тисяч 792 гривні. Ну, наразі вони просять 8%.
Ні, так тут нормативна грошова оцінка
Да, оцінка огромна.
Ну, то
400, люди.
8 на 4, 32 тисячі в рік.
Так.
Ну, то тут і по двох тантеїв скільки раз більше? Там було
8 можна віддати.
10,
Ну,
20.
15 раз.
але
15 раз.
Де? Більше.
податок на нерухомість
Там 20.
32 і 2.
не нараховується, не забувайте.
Там 20 було.
Ні, там платить 10% 2100, а тут буде платити 32 тисячі.
Та там за межами,
Ні, то платив, я за саму оцінку кажу.
15 разів.
ну там за межами, а в межах що ставок, що господарський двір, там
А, ну оцінка, ми на оцінку не впливаємо.
Ні, ну то експерт.
загальні нормативи.
Так.
Я ж кажу, що треба дивитися, що чи платять податок на нерухомість. А податок на нерухомість вони не платять. Не за склад, не
Не платять?
На фізичну особу, так?
за...
Ще може.
Ну там СВГ Наталі.
Ні, але ні, там на юридичну, значить не платять.
Вася,
Ну то так.
Ні, дивіться, орендар просить в заяві 8%.
8%.
Так.
Орендар просить.
Ну.
Ми від цього відштовхуємося.
Так.
Є якісь інші пропозиції по розміру ставки?
Ні, я рахую, що 8% то
Ні, то хороше, то велика сума.
Значить, інших пропозицій
так.
Скільки років вона,
немає.
Але воно.
пане
Тепер просить на 50 років.
скільки років вона користується?
Ні, 50 років забагато.
8% то виходить 31 тисяча 980 гривень.
Микола Зосимович.
Беріть.
32 тисячі.
Вирішуємо
Ну.
Пан Адамович, ми неодноразово
Та що ж там,
Ні.
говорили, це знову буде знову Марійка, бо вона виходить так.
гектар давайте.
Якщо я щось говоримо, щоб говорити чесно, відверто, те, що ми кажемо, завжди попадаємо на Володю або на Марійку. Знову ж ми говоримо, нема питання. Тобто сьогодні вона тими складами і млином користується більше 12 років. І жодної копійки за ту землю не платила.
Ні, щось платила колись.
Ні.
Щось було.
Віктор Леонідович.
За що?
Орендна плата, ми теж давали рішення сесії, але малий відсоточок.
Ну.
Ну то як вона
Так.
Так.
могла платити, от Дмитро?
Дивіться, ну, що було,
Я
Ну не могла вона платити.
то прогул скажуть, так?
якусь додаткову угоду ми з нею складали, щось було, але небагато.
Орендар просить 8%. То є 32 тисячі в рік.
Я нічого не маю проти, я.
32 тисячі гривень.
Ми рахуємо, що за гектар землі платити пів гектара, 32
Так нормативка. Так
То
тисячі.
Ну то взагалі ідеально.
нормативка яка.
Нормально, 8.
Ну.
А років?
є велика плата, в принципі, ні?
Так. Ну, по процентній ставці зрозуміло.
Ну.
Давайте по роках. Ваші пропозиції.
Ну, у мене 10.
У мене 20.
Ну, що там далі?
А яка процентна ставка?
8%. Ну,
8%.
8% виходить 32
30.
Богданович, виходить за пів
тисячі гривень.
За...
гектара в рік 32 тисячі.
Ну.
Ну, 32 тисячі, то немало?
То немало.
Нема.
Якщо брати це господарський двір, це забагато навіть.
Так, нема. Тепер роки. Дві пропозиції. Перша 10 років, 20 років. Далі ваші пропозиції.
10.
Я 20. То будівлі, споруди, вони так якби
Так, що, так чи інакше. Ну, якщо не 50, ну то хоча б 2.
приватизовані.
Ну, давайте. Да.
Є. Перше ставлю те, що переважна більшість пропозицій, 20 років. Значить, ставлю на голосування про надання в користування на умови оренди на 20 років під 8% орендної плати від нормативно-грошової оцінки.
Ну, в травні місяці.
Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято.
Ну, там продовжити не можна, там об'єктом заповнено.
Восьме питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Волинській філії АТ «Укртелеком» для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій площею 0,63 гектара, що знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 13, місто Горохів, Луцького району Волинської області, яка перебуває в постійному користуванні відповідно до державного акта на право постійного користування землею.
Це під приміщенням телекому колишньому є акт, що на право постійного користування від 98-го року.
Там, де участок, да, то.
От там
Є запитання?
А там же, ні, в мене є питання. А там же ж і почта одночасно. То як вони діляться?
частина пошти, частина то якраз по приміщенню будівлі.
То одне приміщення.
То в акті нанесена частина тої ділянки вже нема, тої, що за покійного Тимошука вони
О, завжди було в постійно.
Стоп, стоп. Ну і що? То вони діляться там?
розібрали. Вони діляться. Пошта має окремий державний акт на постійне користування, телеком окремо.
Да, завжди було так. Завжди було, завжди було окремо.
Є ще запитання?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане? Проти, утримався, рішення прийнято.
Ну, хто їх знає?
Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Горохівської міської територіальної громади.
Є розроблений проект встановлення меж територіальної громади, є погодження від всіх суміжних громад,
Від всіх крім.
крім братньої громади, але є
<laughs> Мар'янівської ще.
Чи вражеської? Братня чи вражеська?
повідомлення розробника документації, є підтвердження, є квитанції, що рекомендованим листом в травні місяці направлялося клопотання, щоб вони погодили межу. На сьогоднішній день відповіді немає ні міській раді, ні виконавцю. Тобто йдемо по принципу мовчазної згоди. Раз немає ніякого повідомлення, значить ми згідні з
У мене є питання.
Хто не проти, той за.
межею.
Ні-ні, в мене тут питання конкретно. Значить, сільці
Ну.
Да.
належить територіальної громади Горохівської території.
Так, так, так.
Так.
Виявляється, Білика Валерія Степановича земля пайована.
До Так, до Мар'янівська, так.
Получилася в Мар'янівську. Поясніть мені, будь ласка, як це сталося.
Тепер розказую. Встановлюємо, затверджуємо проект встановлення меж.
Да.
Там не тільки в Білика, там добра частина ділянок, 21 рік, частина 22-го, вони прореєстрували в комунальну власність на території Сільця.
Багато.
Частину Держгеокадастр передав, частину перед нами ускочили, що ми не встигли прореєструвати. Першим ділом ми мусимо затвердити встановлення меж, внести в державний земельний кадастр межі, а тоді вже починати
Ясно.
Так.
переписку, суди і все інше, щоб вони то передавали
Маю.
У мене ще
нам ті землі.
Так.
питання ще одне.
Угу.
Якщо не буде узгодження з Мар'янівською, ми затвердимо ці межі?
Підійде. Ще 5 хвилин додам.
Ми затверджуємо, пояснюємо, ми йдемо по принципу мовчазної
Вже, але потім
Ну, все,
згоди.
сертифікат, а потім
нема питань.
Три
Ні, ну я питаю те, що...
сертифікат.
місяці від них немає ніякої повідомлення, ні проміжної відповіді,
Ні.
А
ні повідомлення.
Все, зрозумів.
межі отут, де Козацька, де смітник,
Включені всі на підставі, смітник не наш.
Смітник не включ.
залишається Мар'янівська?
Він не наш був.
Почекай.
Вулиця Берестецька, 16 гектарів, практично до останнього бараку, майже до повороту на Цегів, є рішення Цегівської сільської ради 4-го року, є погодження обласної ради і погодження облдержадміністрації 4-го року і районної включити в межі міста ту вулицю
Районної і районної ради, адміністрації.
Оця вулиця Берестецька, вся повністю.
Вся Берестецька, вся повністю
А смітник відходить до Мар'янівської де?
Ще проект був у 2005 році зроблений, тільки
смітник не це.
Це до мойки туди, да?
він був направлений на Верховну
Це наша Берестецька.
Мойка наша.
Раду.
Де барак на селі?
Богдан, я вибачаю, я не зрозумів, за який смітник мова.
Це.
Що буде?
Єдиний напівсанкціонований.
Так.
Дякую, дякую.
Немає питань.
Потім не дадуть.
Так.
Будуть писати самі ставити.
Колеги, є ще питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Проти, утримався, рішення прийнято.
Раніше ми їх не пускали, тепер вони не будуть випускати, так?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в користування на умовах оренди земельної ділянки ТОВ «Лайфсел» для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею 0,19 гектара за кадастровим номером, яка розташована в селі Терешківці Луцького району Волинської області, передати товариству з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» в користування на умовах оренди, визначити на який термін земельну ділянку для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею 0,19 гектара за кадастровим номером, яка розташована в селі Терешківці Луцького району Волинської області, за рахунок земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення комунальної власності Горохівської міської ради, не переданих у власність та не наданих у користування. Затвердити ставку орендної плати від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки на рік.
Ну, орендну плату вони казали в клопотанні, просять на 49 років. Земельна ділянка 196 квадратних метрів, нормативна грошова оцінка її то в межах населеного пункту 21 тисяча 3 гривні. То неповних 2 сотки і нормативна грошова оцінка 21 тисяча.
А то зв'язок, так?
Та зв'язок.
Так, ну то вишка,
Вишка.
Вишка, вишка.
Лайфсел.
Вже говорили, що 49 років.
Мобільний зв'язок.
Так.
12 я рахую.
Так, 12 і 40 і 49 років хай буде то лишнє.
12%. Моя пропозиція.
Так, і моя.
А роки хай будуть, бо що ми будемо їх знімати?
Це що, та то вишку міняти будуть.
49, значить 49.
То вишку.
Законодавство дозволяє до 40.
Так, поступила пропозиція. Термін 49 років, орендна ставка 12%. Є інші пропозиції? Питання є ще по цьому питанню? Нема. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Проти, утримався, рішення прийнято. Всі ж питання, які були винесені на комісію, розглянуті. Все, комісія завершує свою роботу. Дякую.